Доброго дня! Розглянемо з вами котел Altep Duo Uni Plus. Це твердопаливний котел довготривалого горіння потужністю від п'ятнадцяти до двохсот п'ятдесяти кіловат. Котел призначений для опалення будинків, комунально-побутових, виробничих та складських приміщень, об'єктів соціальної інфраструктури і теплиць. В якості палива можна використовувати дрова, відходи деревини, кам'яне вугілля, тирсові брикети, торф. Теплообмінник котла виготовлено з високоякісної сталі товщиною шість міліметрів. Це є запорукою того, що котел не прогорить та буде довго служити. Теплообмінник є багатоходовим поличного типу, що забезпечує максимально ефективну тепловіддачу. Всі зварювальні шви теплообмінника проходять гідравлічні випробовування під високим тиском. Це гарантує довговічну та надійну роботу обладнання. Твердопаливні котли Duo Uni Plus мають значну для своєї потужності ємкість топки, що забезпечує можливість тривалої роботи котла на одному завантаженні палива. Багатоканальна система подачі повітря забезпечує довготривале та рівномірне згорання палива зверху донизу. Така перевага дозволяє використовувати різні види палива різних розмірів та фракцій. В котлі потужністю від п'ятнадцяти до сорока кіловат встановлена чавунна колосникова решітка, а при потужності п'ятдесят — двісті п'ятдесят кіловат водяна колосникова решітка. Котел має троє, четверо дверей. Верхні ревізійні для чищення теплообмінника, другі завантажувальні двері, треті нижні ревізійні для видалення золи та чищення колосникової решітки. В котлах потужністю п'ятдесят — двісті п'ятдесят кіловат двері для ревізії колосникової решітки та видалення золи розділені на дві. Двері надійної конструкції з п'яти шарів. Є подвійна ізоляція, двері майже не нагріваються. Таким чином ви захищені від опіків. За рахунок гарної ізоляції дверей тепловитрати котла мінімальні. Кронштейни регулюють прижими дверей. Відкривання дверцят може бути як лівостороннє, так і правостороннє. Особливістю моделі є задній горизонтальний димохід з круглим виходом. Котли серії Duo Uni Plus оснащені вентилятором та блоком управління для автоматизації процесу горіння з підтриманням заданої температури теплоносія. Котли в діапазоні потужності від п'ятнадцяти до сорока кіловат адаптовані під встановлення механічного регулятора тяги. Це надає можливість автономної безперебійної роботи котла. Альтеп Дуо Уні Плюс забезпечує горіння при разовому завантаженні палива до двадцяти чотирьох годин. Має сучасний дизайн. Це надійний котел, безпечний в роботі, з гарантією від виробника п'ять років. Альтеп – це ваше правильне рішення при виборі твердопаливного обладнання.